Наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми проща. Моємо витям нашим. і не веди нас у спокусу, але визволи нас від відлука.